Штурмова група 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила звільнила терикон поблизу Горлівки.
З Днем сухопутних військ України! Позаду нас наша українська Горлівка, наш Донецьк. Донбас – це Україна! Ми обов'язково переможемо! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Як гарно майорить. Скоро таки над Горлівкою буде.
Попри складні умови, штурмовики змогли зайняти позиції ворога, які він контролював ще з 2014-го. Під час бою наші воїни також захопили полонених.
Гуляев Виктор Владиславович.
Номер части.
52 892.
Где взяли в плен?
На териконе.
Харитонов Александр Николаевич.
Номер части.
52 892.
Где взяли в плен?
На териконе.
Как вам тут относятся?
Хорошо.
Хорошо. Хорошо.
Как? Чай вкусный?
Да.
Вкусный.
Горлівка знаходиться під російською окупацією уже майже 10 років, з квітня 2014-го. В березні минулого року ЗСУ змогли зайти в Горлівку і взяти під контроль частину міста, але втримати позиції не вдалося. Надалі українські воїни почали уражати військові об'єкти росіян на території міста.